9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ворог завдав ракетних ударів по Україні. Тривогою досі охоплені усі регіони. Повітряні сили повідомили про зліт винищувача МіГ-31 з аеродрому Саваслейка. Нагадаю, що це носій ракет «Кинджал». Актуальною залишається і загроза від ударних безпілотників. Раніше, нагадаю, повітряні сили попереджали про швидкісні цілі у напрямку столиці та Василькова на Київщині, а також Шостки на Сумщині. Опісля там пролунали вибухи. У Київській міській військовій адміністрації повідомляють, що внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків у Дарницькому районі. Вони впали на покрівлю приватної будівлі. Обійшлося без пожежі та руйнувань. Інформації щодо потерпілих немає. Внаслідок удару балістикою по Шостці там пошкоджено 12 багатоповерхових житлових будинків, два освітніх заклади, інші об'єкти соціальної сфери. Про це розповів міський голова Микола Нога. Протягом ночі та ранку, за його словами, зафіксовано 6 вибухів. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Офіційної інформації про постраждалих наразі немає. Наслідки атаки уточнюють. 38 населених пунктів Херсонщини обстріляли російські війська протягом доби. 8 людей поранено. Про інші наслідки ворожих атак дізнаємось у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо з Миколаєва. Лізо, доброго ранку. Тож, яку інформацію наразі маєш? Розповідай, будь ласка.
Настю, вітаю. Почну з Херсона. Через дронову атаку Російської Федерації напередодні вибухову і черепно-мозкову травму отримав 50-річний чоловік. Лікарі надали йому допомогу на місці. Також країна-агресор вдарила з артилерії по Білозерці, що на Херсонщині. Поранення дістав чоловік 36 років. Його доправили до лікарні з вибуховою травмою, контузією та уламковими пораненнями. Загалом минулої доби окупанти били по соціальній інфраструктурі, житловим кварталам населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та 14 приватних будинків. Також понівечили газопровід, водоочисну станцію, гаражі, комунальний та приватний транспорт. Ось що про обстріли минулої доби говорить начальник управління інформаційної політики Олександр Толоконніков.
Збільшилась кількість населених пунктів, які обстріляли цієї доби вже росіяни. Це 38 населених пунктів, внаслідок чого пошкоджено 8 будинків, два багатоквартирних будинка, газогон, автівки в тому числі і одних із комунальних служб, які працюють в Херсоні.
Щодо Миколаївщини, то тут напередодні російські військові з артилерії та FPV-дронами атакували Куцурубську громаду. Внаслідок артобстрілу пошкоджена лінія електропередач, яку станом на сьогоднішній ранок вже відновили. Також безпілотниками росіяни пошкодили будинок та легковик. Били загарбники і по акваторії Очаківської громади. Про загиблих та поранених інформація не надходила. Власне, це вся така оперативна інформація про ситуацію. Анастасію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на півдні нам повідомила Єлизавета Кротик. Північну Осетію атакували невідомі дрони. Влада цього російського регіону оголосила план «Килим» в аеропорту Владикавказа. Летовище закрито, а на світанку Росії зазнала ударів нафтобаза. БПЛА зафіксували у Смоленській області. Голова району Роман Захаров повідомив про атаку на паливно-енергетичний об'єкт і закликав не панікувати. Місцеві пабліки уточнили, що влучили у нафтобазу Роснефті у місті Ярцеві. Мовляв, містяни чули у небі близько десятка вибухів, а потім почалася пожежа. Відео, як палає, виклали у мережу. Російська Міноборони невдовзі заявило, що їхні системи ППО нібито знищили 68 українських БПЛА на території Російської Федерації і окупованого Криму. 189 українців повернулися додому завдяки вчорашньому обміну. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених з російської неволі, зокрема захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських сил. Також вдалося повернути двох цивільних, яких окупанти схопили у Маріуполі. Це один з найбільших обмінів, проведених координаційним штабом від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за час Великої війни з полону звільнено майже 4 тисячі людей.
Сьогодні Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів 11-й обмін в цьому році і 49-й обмін з моменту повномасштабного вторгнення. Маємо 3956 українців, українок, які повернулись з ворожої неволі і повернулись до своїх родин, повернулись до країни. І ця робота обов'язково буде продовжена.
Відсвяткували Різдво і повертаються в Європу. Протягом вчорашнього дня кордон перетнуло 96 тисяч осіб, більшість на виїзд з України. Про це нам розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, динаміка пасажиропотоку знизилася у порівнянні з минулим тижнем.